Так, друзі, усім доброго дня. Зараз відео буде не про прицеп, а про трошки іншу роботу. Може, кому потрібні послуги екскаватора. Екскаватор у нас джі сі бі. Вага його двадцять дві тони. Ковш куб. Зараз чистимо канал. Сам не можу показати, як працюю, бо знімати і копати не виходить. Так, я почистив канал. Десь порядка, напевно, сто метрів. До обіду. Зараз якраз сів обідати, знімлю відео, поглибляю. Може, кому треба ставок викопати, дорогу зробити, землю перевезти, є трал, який перевозить, є якраз, якщо щось вивезти, довести, привезти. Ось таку за годину роботи такої техніки дві тисячі гривень. Плюс доставка. Ну, там що доставка залежно куди їхати. Оце я копав до обіду. Це так не скажем. Але акуратно, гарно. Тут просто топить поля і вирішили почистити канали. Якщо кому цікаво, телефонуйте, домовимось, працюємо по Львівській області. Може, щось комусь та й треба. Екскаватор великий, працює швидко. Всім дякую. Підписуємося на канал, ставимо лайки, будемо тепер знімати відео, напевно, що про, про копання. Прицепи попродали. Будуть якісь прицепчики, будемо знімати прицепчики. Буде час щось робити. Всім дякую. До побачення.